Ми раді вас вітати в нашому місті і в нашій бібліотеці.
До міської дитячої бібліотеки завітала відома харківська письменниця та волонтерка Людмила Охріменко, аби поділитися з подільськими читачами творчими здобутками та власною історією життя. У своїх творах Людмила Охріменко відтворює реалії сучасного життя та непрості випробування, які випали на долю українців. Ще з 2014 року письменниця їздила на передову, допомагаючи військовим як волонтерка, а згодом почала описувати події війни у своїх книгах.
Після 2014 року, коли я почала займатися волонтерством, я зрозуміла, що я знаходжуся всередині історії, в найновішої історії моєї країни, мого народу. І тому треба все занотувати, тому що за деякий час пам'ять людська крихка, і треба все нотувати, щоб наступні покоління читали це все і розуміли, як ми тоді з 2014 року починали волонтерство і починали добровольчі загони, бо я їздила до абсолютно всіх, хто звертався. Ну, звичайно, тих, хто був ближче до Харкова, це місто Щастя Луганської області, ну і Донбас, звичайно, Донецька область. І надихають люди, які борються попри все, люди, які лишають свої сім'ї, які втрачають свої бізнеси, які йдуть на війну, які йдуть волонтерити, дівчата, які сідають за кермо. І я знаю дівчат-волонтерок двох, які вже пригнали більше 150 машин за кордону. Я знаю багатьох волонтерів, які втратили свій бізнес, тому що вони зайнялися волонтерством, розуміючи, що не потрібен той бізнес. Якщо не буде країни, то і бізнеса твого не буде. Ти мусиш тут і зараз допомагати, як тільки можливо. Але все-таки дуже сподіваюся, що вони повернуться до своєї роботи бізнесової, і тому що обов'язково ми переможемо. Обов'язково війна закінчиться, і обов'язково настане мир, і потрібно буде піднімати цю країну.
Під час зустрічі авторка детально розповіла про кожну свою книгу, про те, який шлях пройдено до їхнього створення, які історії та емоції стали основою сюжетів. Особливе зацікавлення викликала розповідь про роман «Оскар», у якому йдеться про долю українського офіцера, спецпризначенця, що на початку 2015 року потрапляє в полон до російських окупантів. Герой мріє про втечу з першого дня неволі і робить усе можливе, щоб здійснити задумане. Роман «Оскар» отримав спеціальну відзнаку за найкращий твір на воєнну тематику міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова». Читачі з великим інтересом і захопленням слухали письменницю, ставили запитання та ділилися власними враженнями. Атмосфера зустрічі була щирою, теплою і натхненною. Наприкінці заходу Людмила Охріменко подарувала бібліотеці свою авторську книгу, а також книжку свого друга Рустама Гівазовича під назвою «Змішані». Присутні мали змогу сфотографуватися з письменницею, отримати автограф і навіть придбати її книжки для власної бібліотеки. Такі зустрічі не лише збагачують читацький досвід, а й нагадують усім, наскільки важливо цінувати українське слово, правду і силу людського духу.